Храм Шимогамо розташувався у трикутнику поміж рік Такано і Камо. У Кіото, звісно, безліч історичних святинь, але Шимогамо одна з найвідоміших з тих, що існували ще до періоду Хейян. І хоч натовпи людей йдуть сюди протягом року, щоб отримати напуття в коханні чи благословення богів, мало хто знає про маленький фургончик рамену, що відкривається на околицях щоночі. Він називається котячий рамен, і за чутками вони і справді викоштовують кішок на бульйон. Хто зна, але смак неперевершений.
Ти з Шимогамо Йосуйсо, чи не так?
Я дійсно живу в Шимогамо Йосуйсо. Так, і що?
Я звідти ж.
Шимогамо Йосуйсо – це гуртожиток поза станцією Ейзан-Демачі Янагі, який, здається, був відбудований в своєму первинному вигляді після того, як був спалений в хаосі періоду Бакумацу, якби не світло з вікон, будівля б зійшла з руїну. І коли я побував тут вперше під час шкільного знайомства з університетом, не дивно, що мені здалося, ніби я забрів до Коулуну. Ага, точно. Я пригадую, що бачив цього дивака тут і там вже не раз.
Я божество храму Шимогамо. Моє справжнє ім'я Камотакі Цунамінокамі. Матакі як? Камотакі Цунамінокамо. Не змушуй мене повторювати.
Але вдруге було інакше.
Хіба ти не в курсі? Я знаю про тебе все. Імена твоїх батьків. Як немовлям ти постійно ригав і смердів. Твоє прізвисько в молодшій школі, фестиваль у середній школі, швидкоплинну закоханість у старшій школі, твоє перше відео для дорослих, твоє волосся життя і ліниві дні у коледжі.
Це що, жарт?
Після того, як у клубі твоїх мрій тобі розбили серце, ти перестав відкриватися людям, а потім і сам почав вставати на шляху кохання інших людей.
Та це тому, що Озу...
Я згоден, що ти потрапив під вплив нечистої душі Озу, але ж це не все, чи не так?
Останні 2 роки замайоріли в моїй голові паперовими ліхтарями. Саме у святих лісах Шимогамо серед усіх можливих місць моє серце наповнили болючі спогади і... Хотілося кричати, але я, як джентльмен, стримав себе. Тебе це геть не стосується.
Скоро вже буде Каназуті. Я маю знов відправитись до Ідзумо. То є наша робота, так, хоч її багато, та й ціни на потяг зовсім не допомагають. В наш час ми лиш жбурляємо бажання скриньку вже розглянуто, навіть не подивившись. Але от я сутність відповідальна, постійно глибоко у роздумах прикидаючи, які дві людини дійсно підходять одна одній. Ну просто як шлюбне агентство. Ой же ж і горе мені.
Я не зрозумів рівно нічого.
Коли настає осінь, ми збираємося в Ідзумо і вирішуємо долі чоловіків і жінок. Тут ім'я Акаші, ти її знаєш. А тут твої з Озу імена. Ясно тобі?
Що це означає?
Ти ще більший жолоб, ніж я думав. Як бог сватання, я збираюся з кимось звести пані Акаші, знайому тобі дівчину. З тобою або з Озу. Цікаво, хто це буде.
Як буде бажання, завітай до моєї кімнати. Шимогамо Ясуйцо 210.
Цей дивак сказав, що зведе Акаші або зі мною, або з Озу.
ここからの放送はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
У старшій школі я не перебував у клубах і лише плив за течією з такими ж ледацюгами. Але тепер я свіженький студент університету, і численні брами містичних скарбів, що їх називають рожевим кампусним життям, відчинені переді мною. Я був напівпритомний від радості. І тоді я обрав. Серед чорнобрових дівиць, стираючи, освіжаючи краплі поту, я почав би сафарі кохання. От що я, дурень із дурнів, думав тоді. То було перше літо, а мої все ще рожеві окуляри вже розбиті сутністю під назвою реальність. Я був переконаний, що завести сотні друзів було б непогано, але швидко зрозумів, як складно мені дається ненав'язливе знайомство. І про яке сафарі може йти мова, коли я не можу навіть м'яча відбити, а всі мої подачі залишалися без відповіді. Я тренував себе бути більш товариським, але так і залишався поза всіма розмовами. До часу, коли до мене дійшло, що потрібно для інтеграції в соціум, було вже запізно. Я втратив своє потенційне місце. Саме тоді наді мною нависла потвора з обличчям лихого передвістя. Гей, це ти посланець з пекла, якого можу бачити тільки я?
Ти кажеш образливі речі. Не треба хвилюватися, ми ж як браття.
Це й була моя перша зустріч з Озу, найгірша із них.
Як не подивись, чудовий пейзаж відкривається. А може, і мені варто долучитися до них.
Місце, де річки Такано і Камо зливаються в одну, у підножжя храму Шимогамо звуться дельтою річки Камо і часто використовуються для святкувань в честь початку літа. Озу на тому ж курсі, що і я. 8 із 10 людей у темряві сприйняли би його за йокая, а двох, що залишилися, переконати було би нескладно. Пожираючи біди інших людей як топінг для рису, цей хлоп не має жодних позитивних рис. Моя душа, певно, б залишилася незаплямованою, якби не зустріч з ним. Гей, ти вирішив зрадити?
Та я жартую.
Не торкайся мене.
Але нічний бриз такий прохолодний.
Ах, самотня ти падлюка. А, чорт забирай, чому переді мною ти, а не якась чорнобрива дівчина?
О, дивись, Акаші теж прийшла. Бачиш, там.
Дай но подивитись.
Вона ж на інженерному, то, мабуть, проєктує щось для крилатих.
Ей, давай можна закруглятися на сьогодні. Не хочу замішувати Акаші у це.
І що ти мелеш? Куди поділася твоя гідність чорного купідона?
Та при мені моя гідність, але ж збоку це виглядатиме як...
Тут ти прогинаєш свої переконання лише через те, що інші про тебе подумають? Це не схоже на людину, на яку я поклав душу і тіло. Ти тут зараз, тому що подолання самотності чи жуку пережень зробила тебе тим, ким ти є зараз, чи не так? То вони, хто втратив відчуття реальності.
А ти той, хто молотом правосуддя розчавить їх легковажні мрії.
Тож пішов.
Слухайте, слухайте, бо ми ті, хто зневажає кохання. Ми пролємо кару небесну на ваші голови, пані та панове. Йолоп. Так, може ми й йолопи, але ви краще бережіть свої оченята. Ракетні феєрверки призначені для запуску у нічне небо. Техніка безпеки забороняє тримати їх у руках чи направляти на когось, а бомбардувати людей, що за річкою мають мирну вечірку, не дозволено тим паче.
Тримайте позиції, в контратаку!
Ей ви, чорти! А, і річка ж мілководна. Щас наштовхаємо вам бики.
Ото ми ж не всі запустили. Ей! З тих пір, як я зустрів Озу, ми лише різали і різали ті червоні нитки, що тягнулися довкола, як в яслику пірагу. Озу був генієм таких справ, і він використовував свою унікальну інформаційну мережу, щоб дізнатися усі найнепристойніші чутки, навіть якщо вони були сумнівними. Це розпалювало вогонь у клубі далі і далі, створюючи середовище, яке йому подобалося. В межах тенісного клубу ми стали відомі як інкарнація зла і ганьба всього людства. Навіть після того, як нас виключили з клубу, ми не зупинили своїх потуг, а лише розгорнули їх. Завернуті в сувої, як боги смерті, названі чорними купідонами, ми неслися землею. Закоханій дівчині зі сходу ми би сказали: забий на цього козла. Парубку з заходу, що в нерозділеному коханні, ми порадили: немає сенсу, просто здайся. Якщо б іскра кохання зародилася на півдні, ми би залили її водою, а на півночі, кажуть, любов неможлива. Колись наші жертви мало не втопили нас в каналах озера Біва. Втечі в гуртожиток змусили мене ховатися в манга-кафе. Чи ридали посеред вулиці Коное, коли я був занадто прямолінійним. Але я не програв, я не можу програти. Навіть коли очевидно, що якщо я програю, всім від того буде краще, окрім Озу, але кому до того діло?
Коли я йшов, відпочиваючи від забігу вздовж Кіямачі, попід піддашшям чогось будинку, мою увагу привернула стара жінка, що випромінювала підозрілу огидну ауру. Аура була цілком переконливою, і логічно припустити, що ворожінню цієї жінки можна довіряти без сумнівів.
Що ти хочеш знати? Не терпця печать на твоєму лиці читаю я, незадоволений ти. Чую, твої люди твоїм талантам шляху не дають.
Так, це я є.
Несумнівні таланти в тобі я чую.
Схиляю капелюха перед проникливістю старої жінки. Вона так швидко викрила всі мої приховані якості, як я, як майстер приховує секрети ремесла, ховає від сторонніх поглядів.
Але ж бо є нагода, яку ти впустити не маєш.
Нагода?
Нагода то значить файна можливість.
Тож, значення я розумію, але.
Нагода, яка постійно майорить у тебе перед вічми. Нагоду цю схопити маєш ти і дію вчинити.
Це все якось загально. Можна трошки конкретніше?
А якщо ж не схопиш, все повториться, будеш блукати, як і зараз, навіки без змін. Факти що є.
Клеш, ти так і не відповіла.
Граєшся в загублене ягеня?
Ой, це друг Озо.
Безсоромна сволота, яким бісом траф там у жінок популярний.
Ні, ну це вже ні в які ворота не лізе. Пхати в мене такого здоровенного гриба. Ці поспинки якісь огидні. Вона стоматолог гігієністу клініці, куди я ходжу. Виглядала мехдовшою і покликала мене ще випити.
Стоматолог?
А як щодо тебе? Впевнений, що за все твоє життя така молодиця ніколи не пхала тобі пальці в рота.
Не опускай мене на свій рівень.
Да ти що? А я знаю, що ти відвідував боговінчання в храмі Сімагамо.
Я це заради приколу.
Якщо вже зато мова, що ти думаєш про пані Акаші?
Коротше кажучи, це або ти, або Озу.
Що я маю думати?
Взагалі я думав, що я єдина людина, що може витримати такого йолопа, як ти, але.
Захлопнись.
Я думаю, ти її цікавиш. Це твоя нагода.
Ну, дивись, мені б краще якусь вродливу чорняву красуню, таку, щоб ого, ніж когось, хто б розумів людину типу мене.
І знову цей твій егоїзм. Не кажи мені, що ти все ще не пережив, що тебе Кохіната відшила.
Не називай це ім'я при мені.
Тоді я займу твоє місце, скористаюся нагодою.
З розбігу. Акаші в тобі не зацікавлена.
Давай, не хмурся, я ж за твою перемогу.
Замовкни! Це через тебе я змарнував свої студентські роки.
Та, а я думаю, що ми в цьому спільники. Немає значення, який шлях ти обираєш. Ти завжди опиняєшся там, де ти є. У будь-якому випадку, по нашій зустрічі я доклав усіх зусиль, щоб тобі насолити.
Чому ти на мені зациклився?
Так я проявляю свою любов. Ми ж пов'язані чорними нитками долі.
По моїй спині пробігся холод, коли перед очима повстав цей жахливий фантом.
Сенпай, якщо хочеш поїсти, то поспішай.
А? Акаші? Чому ти тут?
А ти і справді не геній, сенпай. Це ж традиційне місце для афтерпаті. Ну, твої переслідники з крилатих розсілися он там. Я давно не їла м'яса, тож перепрошую.
М'ясо після вечірки, де ж їхня гордість землеробів? А Озу де?
Озу втік через задні двері. Ти, сенпай, теж би вже біг.
Знову цей чорт полишив мене.
Рахунок я вже оплатила. Просто тікай. Я підійшла, щоб сказати це.
В боргу перед тобою.
Ти не в боргу, просто виконай обіцянку. Забий і спіши, я вже повертаюсь.
Я зустрів Акаші на сезонній роботі на ярмарку вживаних книг в Шимогамо. На рік молодша за мене, з інженерного факультету. Методична і сконцентрована у всьому, що робить. Здавалося, що один її погляд змусить ринкового крадія відмовитись від злих намірів.
Ох, правда? Акаші, а що ти робиш з цими вихідними?
Чому це я повинна звітувати тобі про це?
Після цього про плани на вихідні її ніхто не питав. Я зі сторони підтримував її, типу, правильно, роби все по-своєму.
А що ти робиш тими вихідними?
Що ти робиш? Не можна просто вламуватися до моєї кімнати. Якого біса ти...
Це Кастелла, так що охолонь.
Ти і когось пригощаєш? Це рідкість.
Не можна собі уявити більш самотнє заняття, ніж одному жерти кастелу з тугою за смаком людської любові.
Ану звали, у мене справи.
А що якщо не хочу?
Вшивайся! Він, мабуть, приходив навідати людину у гуртожитку, відому як майстер, а Кастелла, очевидно, залишки з застілля. Як би там не було, Озу правий, Кастеллу зазвичай їдять із кимось разом. Озу не кандидат, можливо, Акаші. Я сам був здивований, що ім'я Акаші сплило в моїй голові. Чи казав правду той дивак, що збирався в Ідзумо вирішувати долі між чоловіками та жінками? Каназукі, або 10-й лунний місяць. Міріади богів збираються в Ідзумо, залишаючи вільними свої землі. Ну, це відомо навіть мені. Серед богів, напевно, є і шахраї, але питання не в тому. Питання, що мене цікавить, причина, заради якої ці боги збираються в Ідзумо. Тут написано, що після гарячих і відвертих дебатів міріади богів вирішують стосунки між чоловіками та жінками. Вартувало піднятися по сходам і здивитись тим богом віч-на-віч. Але якщо цей вчорашній бог почне...
Ага, розіграв так розіграв.
Чи щось таке, це буде нестерпно. Я тоді точно прокляну все і проживу залишок життя у лайні. Та й якщо цей дивак і справді бог, не то щоб я горів від палкої любові. Це ж суперечить моїм переконанням шукати тепла у першого ліпшого незнайомця. Чи не тому я зневажаю похибкуватих студентів, що не можуть витримати самотності і жадібно шукають стосунків, та отримав почесне звання руйнівника любові?
Чи, можливо, це я увірвав легку перемогу серед численної низки поразок? Та чи зможу я, руйнівник любові, пробачити собі такий вчинок? Або я лиш стану розвагою богам, коли нитка павутиння, за якою чіпляюся, обірветься?
Тоді я займу твоє місце.
Хоч я і не думаю, що страшний йокай типу Озу може обдурити Акаші. Мабуть, її емпатія знайде щось цікаве навіть в такому монстрі, як він. Якщо так станеться, Озу і Акаші зійдуться, і це вже буде питанням не моїх почуттів. Це буде жах для майбутнього Акаші. Здавалося, що навіть мій розум сиплеться на шмаття, як Кастелла переді мною. Я не програю! Я не збираюся програти цій любовній тузі. Смак дійсно неповторний, та ніхто заздалегідь не знає, де вони будуть. Ця раменна з'являється просто де захоче.
Але ж ти їш там доволі часто.
Но, маю добрий нюх. Коли я голодний, напружу вуха і одразу почую дзвін їх колокольчиків.
Я би теж хотіла спробувати той рамен.
Відпусти! Відпусти її, Акаші!
Я роздавила її, роздавила.
Ну-ну, заспокойся.
Вибач, я сама не своя від молі. Вони називаються мочегомани. В наборі було 5, але я загубила одного.
Не хвилюйся, якщо світ вже круглий, ви колись зустрінетесь. Або, якщо хочеш, я допоможу пошукати.
Ти краще мене в котячий рамен зводи.
Якщо ти хочеш.
Це обіцянка.
Обіцянка, то он воно що. Після обережного аналізу, навіть дещо надмірного, я спокійно дійшов до ідеального контраргументу. Чи точніше, я є людина, яка не соромиться аналізувати до тих пір, допоки предмет аналізу не зникне сам по собі. Аналізуючи численні закономірності життя мого та Акаші, я швидко усвідомив, кому заготоване щастя, а кому ні. Але найбільш болючим питанням було те, чи зможу я, руйнівник кохання безлічі людей, дійсно змінити те, як я живу. Як результат смертельної битви між коханням і здоровим глуздом, я підіймався до кімнати 210, немов уві сні.
Так.
Не віддавай її Озу, залиш пані Акаші мені.
Так, добре, зачекай ну хвилинку. Ага, зрозумів. Так. Зустрінеш мене перед 8-ю на східній стороні Камо Охоші.
Проходимо, проходимо, скупчуватися на вершині мосту небезпечно.
Ох-ох, так сьогодні гроза. Зараз ти перетнеш міст Камо Охаші. Як підеш, Акаші буде іти з іншої сторони. Побалакай з нею про щось, а потім поклич на побачення.
Ой, ні, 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 ніколи.
Та ну буде тобі.
Щось тут не так. Хіба ти не збирався в Ідзумо щось там чаклувати?
Це типу важлива підготовка.
Та це ж тупо атака в лоб.
Ану не скигли, іди й роби.
Все, що було дотепер, зникло у воді під мостом. Тепер нарешті час пробитися вперед до рожевого кампусного життя.
Сенпай, добрий вечір. Я без проблем вчора втік.
Завдяки тобі, так.
Прийшов на глазан.
Та так, власне, так. Ну, бувай. Да, чудово вийшло. Досить вже на сьогодні. Я зайшов так далеко, але ні чорта так і не зрозумів про любов. Коротше, по всьому.
Ей, ей, ти зараз що? Подумав щось типу досить на сьогодні? Чи не так? А ну, скорись словам Бога, поквапся і біжи стежкою кохання.
То це все твоя витівка?
Ну ти ж подав бажання Богу сватання, чи не так?
Твоя допомога мені не потрібна.
Саме зараз є час схопити можливість. Якщо ти негайно не почнеш діяти, я стрибну.
Та почекай, яким чином моє кохання і твій стрибок мають хоч щось спільне?
Та я і сам не знаю.
Озу, річка вийшла з берегів. Якщо стрибнеш, ти помреш.
Чортов ти зрадник.
Ну все, тобі не втекти, Озу.
Що це, помста за фейерверки? Якось занадто.
Пане Озу, що ти знову такого наробив?
Ти злий, негідний.
Озу!
А ти його друг чи що?
А я його взагалі не знаю. Ні, не треба. Я відверто шкодую, що обрав клуб Купідон перед тим фатальним великим годинником. Якби тоді я обрав щось інше, я би провів ці 2 роки зовсім інакше. Можливо, тоді б я знайшов ці містичні скарби, що звуть рожевим кампусним життям.
ひら頭くらくらあの子はすっぱ恋泥棒私けなげいい人叶わなかった恋心神様どうして許さなくちゃ恋泥棒あの子多分いい人忘れなくちゃこんなこと私は天国許さなくちゃ。
色にも見えるのは澄んだ気持ちのせいだ。気にすることなんかないよ。このまま行こう。